Це мій файний пісняк, а потяг тихо чапав на Бердичів, що його в мене збонзили і зробили з нього Бог зна що. Історична справедливість. А потяг тихо чапав на Бердичів. А потяг тихо чапав на Бердичів. А потяг тихо чап, а потяг тихо гей. А потяг тихо чапав на Бердичів. А потяг тихо чап, а потяг тихо гей. А потяг тихо чапав на Бердичів. Біля вокна стоїть моя валіза. Біля вокна стоїть моя валіза. Біля вікна стоїть, біля вікна стоїть, біля вікна стоїть моя валіза. Біля вокна стоїть, біля вікна стоїть, біля вікна стоїть моя валіза. А ну ж бо прибери свою валізу. А ну ж бо прибери свою валізу. А ну ж бо прибери, а ну ж бо прибери, а ну ж бо прибери свою валізу. А ну ж бо прибери, а ну ж бо прибери, а ну ж бо прибери свою валізу. А я не приберу свою валізу. А я не приберу свою валізу. А я не приберу, а я не приберу, а я не приберу свою валізу. А я не приберу, а я не приберу, а я не приберу свою валізу. Ну то й досить. Це мій файний пісняк, а потяг тихо чапав на Бердичів, що його в мене збонзили і зробили з нього Бог зна що. Історична справедливість. А потяг тихо чапав на Бердичів. А потяг тихо чапав на Бердичів. А потяг тихо чап, а потяг тихо гей. А потяг тихо чапав на Бердичів. А потяг тихо чап, а потяг тихо гей. А потяг тихо чапав на Бердичів. Біля вокна стоїть моя валіза. Біля вокна стоїть моя валіза. Біля вікна стоїть, біля вікна стоїть, біля вікна стоїть моя валіза. Біля вокна стоїть, біля вікна стоїть, біля вікна стоїть моя валіза. А ну ж бо прибери свою валізу. А ну ж бо прибери свою валізу. А ну ж бо прибери, а ну ж бо прибери, а ну ж бо прибери свою валізу. А ну ж бо прибери, а ну ж бо прибери, а ну ж бо прибери свою валізу. А я не приберу свою валізу. А я не приберу свою валізу. А я не приберу, а я не приберу, а я не приберу свою валізу. А я не приберу, а я не приберу, а я не приберу свою валізу. Ну то й